Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова. Працюю я із київської студії Радіо НВ. І сьогодні субота, 10 грудня. Розпочинаємо ранковий ефір і продовжуємо, як я вже сказала, ефір спеціальний. Розпочинаємо його, як завжди, на жаль, скажу, як завжди, від початку війни, ситуацією на українських фронтах. Саме про це зараз будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава!
Розпочнемо ми, напевно, незвично, тому що не з ситуації на українських фронтах, а розпочнемо ми із учорашньої фрази, яка була озвучена, думки, яка була озвучена Форбсом, про те, що Україна тепер має зброю для атаки на Москву. Про це йшлося під час аналізу ударів по російських аеродромах Енгельс і Дягілєво. Посилалися вони на відставного генерала австралійської армії Міка Райана, який сказав наступне: це зовсім не означає, що Україна збирається атакувати Москву, але імовірність удару по місту спричинить за собою кілька безсонних ночей у столиці Російської Федерації. Скажіть, це була цитата. Скажіть, будь ласка, а що, крім безсонних ночей, дає зараз нам розуміння того, що ми таки можемо вдарити по Москві? Це по-перше. Ну і по-друге, а що воно дає, це розуміння самим росіянам і навіть самому Путіну?
Ви знаєте, тут треба виділити таку річ, що, власне, удар по Москві нам особливо нічого не дасть. Тому що, нанести такий потужний удар, щоб всі росіяни, зрозуміли, що сталося, буде дуже-дуже складно, і у нас таких потужностей немає. Але нанесення ударів на всю глибину території, яка доступна нашим засобам ураження, тобто на відстань до 1000 кілометрів в глибину Російської Федерації, дозволяє нам значно знизити інтенсивність у разі нанесення таких ударів, інтенсивність нанесення ударів по критичній інфраструктурі і по цивільних об'єктах України. І це призведе до не одної, а до <laughs> багатьох безсонних ночей у військово-політичному керівництві Російської Федерації, тому що нанесення таких ударів по критичних об'єктах вже російської військової, підкреслюю, військової інфраструктури, значно послабить можливості росіян атакувати мирні об'єкти на території України. Нанесення таких ударів по місцям скупчення військ, я підкреслюю, виключно по військовим об'єктам, і це не оговорюється, це підкреслювали неодноразово і наші військові керівники, і проти цього не виступають наші західні союзники, дозволить нам значно удосконалити ситуацію саме на лінії фронту.
Тому що, звісно, ми можемо переробляти, переробляти противника, вибачте за таку фразу, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але це вже, знаєте, боротьба з наслідками, а не з певними причинами. Адже значно ефективніше буде наносити удар, наприклад, по навчальним центрам, де проводиться підготовка російських військ. Це, по-перше, дасть нам можливість мінімізувати доставку таких або зменшити доставку таких підкріплень на лінію фронту. І це матиме дуже серйозний деморалізуючий ефект на російську спільноту, тому що десь в умовній Рязані удар, нанесений по військовому полігону, призвів там до масових руйнувань і загибелі військовослужбовців. І це неможливо скрити, і це, знаєте, буде таким наочним прикладом того, що помста України настигає противника всюди, де він може зосереджуватися. Тому такі удари, безперечно, вони не зможуть в короткостроковій перспективі змінити ситуацію на лінії фронту. Натомість вони можуть посприяти тому, що і інтенсивність обстрілів, і інтенсивність бойових дій буде об'єктивно знижуватися. Ну і, безперечно, морально-психологічний стан військ і народонаселення того суб'єкта, який називається сьогодні Російська Федерація, буде погіршуватися.
Ну і ще раз я наголошу від себе, що Україна ніколи не буде варваром і ніколи не діятиме методами, які застосовують представники Російської Федерації зараз у цій війні, просто знищуючи українські мирні міста, знищуючи українську цивільну інфраструктуру. Тут же ж не про помсту йдеться з нашого боку. Тут йдеться про те, щоб виграти війну, виграти її правильно, виграти її чесно і виграти її і в власних очах, і в очах наших західних партнерів достойно. Отак я розумію.
Абсолютно правильно. Повністю погоджуюся.
Давайте тоді поговоримо про те, які можливості зараз взагалі має Україна, військові можливості маю на увазі, тому що вчорашній день приніс кілька дуже важливих повідомлень щодо підтримки України, щодо озброєння української армії. Ось і Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги на 275 мільйонів доларів. А ось і Сунак, прем'єр британський, пообіцяв, що вже найближчими тижнями ППО дістанеться, нові системи ППО британські дістануться України. Болгарія взагалі вперше від початку війни там ухвалили рішення про військову допомогу Україні. Що нам в тому розуміти? От така ще більше підтримки, отак можна сказати, ми побачили учора, ми побачили тижнем, який минув.
Ну, треба розуміти, що незважаючи на масовані часом пасажі російської пропаганди, що Захід втомився, Захід не може нічого робити, Захід не допомагає Україні, реальність є абсолютно іншою, і безумовна і безупинна підтримка наших західних партнерів свідчить про те, що цивілізований світ Цивілізований світ вже чітко визначився з тим, що треба робити, і допомога Україні є і буде постійною. Це означає, що ми спираємося на економічну, перш за все, потужність саме цивілізованого світу, і перемогти нас у цій війні практично неможливо. І тут би я ще взяв один аспект, який не завжди попадає в поле зору наших обговорень, це аспект підготовки особового складу. Йдеться вже не про десятки наших військовослужбовців, які проходять повномасштабну підготовку в західних навчальних центрах, а йдеться вже про тисячі наших військовослужбовців. І остання заява наших балтійських колег, які готові доєднатися до цього циклу підготовки, саме свідчить про це. Тому Україна вже де-факто стала частиною цивілізованого світу, де-факто стала вже частиною і НАТО, і Європейського Союзу в плані того, що як вона веде цю війну і як вона перемагає в цій війні. От це те, що нам треба розуміти, попри те, що російська пропаганда намагається переконати світову спільноту в абсолютно інших реаліях, які вони самі собі створили, які не відповідають дійсності.
Щодо російської пропаганди, дуже показовим було вчорашнє, ну, для нас воно нічне <laughs> засідання Радбезу ООН, яке скликала все-таки Російська Федерація, жалілася на те, що Україна кудись не туди діває ту зброю, яка постачається нам країнам Заходу. І насправді дуже показово, тому що і представниця Великої Британії у Радбезі зробила свою заяву на користь Україні, і ми чули, як пан Кислиця також сказав, що не треба добирати якихось фактів і називати якихось цифри, видаючи фейки за правду. Ну, зараз я коротко сказала про те, що він мовив в результаті цього засідання, але, по суті, Росії знову ніхто не повірив. От такий загальний висновок можна зробити. Вірно, я зрозуміла ситуацію?
Абсолютно, абсолютно. На політичному рівні Росії вже давно ніхто не довіряє, на політичному рівні Росія вже давно перестала бути не то, що навіть надійним партнером, а взагалі партнером міжнародної діяльності. Тому російська пропаганда, вона і спрямована проти, знаєте, таких нестійких верств населення, яке не здатне проводити якийсь критичний аналіз того, що відбувається, і саме тому вона не досягає мети. Хоча вона є ще досить потужною, і це слід визнавати. І іноді ті фейки російської пропаганди, які звучать з моніторів, звучать з радіоповідомлень, Вони знаходять свою благодатну аудиторію в певних країнах, але щодня сама Росія і розбиває ці фейки, продовжуючи агресивну війну проти України, і світ все більше і більше переконується в тому, що російський політичний режим на сьогоднішній день є фактичним абсолютним злом. Вибачте за метафору.
Давайте тепер перейдемо до ситуації на українських фронтах. Маємо втішні повідомлення із Донеччини та Луганщини. От за свідченнями Генштабу знаємо, що українські захисники відбили там 13 атак росіян, біля 13, точніше, населених пунктів на Донбасі. Скажіть, будь ласка, що маємо розуміти про ситуацію там? Знову-таки маємо обережні повідомлення про Кремінну і повідомлення від голови ОВА про те, що за кілька кілометрів вже від Кремінної перебувають наші бійці. Що знати, що розуміти, що там зараз відбувається, доволі важко, але бої тривають і потихеньку відвоюють українські території, я так розумію.
Якщо ми говоримо виключно про Луганщину і Донеччину, то треба розуміти, що динаміка і інтенсивність бойових дій, які там тривають, є надзвичайно і надзвичайно високою. На Луганщині наші війська продовжують вперто тиснути на противника, незважаючи на численні контратаки, про які ви в тому числі зараз сказали, і просуватися по напрямку на схід. Тобто не йдеться про те, що ми будемо штурмувати Сватово і вибивати противника лобовими атаками. Ми створюємо постійний тиск на цьому напрямку і, знаєте, вишукуючи ті слабкі місця в обороні противника, до яких ми можемо дотягнутися, розвиваємо наступ там. І саме з цим пов'язана інформація, яку надав голова Луганської військової адміністрації про те, що ми просуваємося в сторону Кремінної. Адже для нас важливо не самі ці назви Кремінна або Сватова, а важливо то, що ми перерізаємо основну магістраль і з просуванням в сторону Кремінної в обхід Сватова створюємо передумови для визволення як Сватова, так і створення подальших передумов для визволення Сєвєродонецька та Лисичанська. Це то, що стосується Луганщини, де бої тривають і противник, ще раз підкреслю, намагається відчайдушно контратакувати наші наступаючі підрозділи. Що стосується Донеччини, то відповідно до задач оборонної операції ми продовжуємо утримувати позиції, на які противник тисне просто з шаленою інтенсивністю, не рахуючись із своїми втратами. І ми продовжуємо відбивати атаки противника як в районі Бахмута, де противник разом з фронтальними атаками безпосередньо на місто намагається обійти нас як з півночі, так і з півдня. На півдні ми вже знаємо про бої в Кліщіївці, в Курдюмівці, де противник протискається просто через наші бойові позиції. Ми знаємо про складну ситуацію в Авдіївці, де противник, не спромігшись штурмувати Авдіївку в лоб, намагається так само обійти і оточити наші підрозділи, хоча це йому не дуже сильно і вдається. Ну і при відчайдушні бої в Мар'їнці, які підкріплюються обстрілами, в тому числі і інших населених пунктів. Зокрема, ми пам'ятаємо про варварський обстріл Курахова, де загинули люди. Ми маємо розуміти, що Мар'їнка, вона є ключем для наших позицій в Вугледарі. І, знаєте, ми не дуже часто згадуємо Вугледар, хоча забувати про виключну важливість саме цієї локації жодним чином неможливо. Адже якщо ми подивимося, навіть якщо хтось захоче взяти лінійку і відміряти 60-80 кілометрів, то зрозуміє, що саме з вугледарських позицій ми можемо наносити удари по елементам інфраструктури, яка живить угрупування противника на південному напрямку. І саме тому атаки противника на Угледарському напрямку так само є такими важливими. Це те, що стосується, власне, Луганського і Донецького напрямку.
Угу. І ще у Генштабі зазначають, що окупанти зазнають втрат від дружнього вогню в лапках. Поясніть, будь ласка, що це за дружній вогонь? По суті, вони стріляють в спину самі собі.
А дружний вогонь – це, ну, на жаль, це те, що має місце на війні, і це є міжнародно визначене формулювання. Дружний вогонь полягає в тому, що наноситься удар, не спеціальний удар по своїх позиціях, по підрозділах, які просуваються або знаходяться в якійсь локації внаслідок того, що була недостатня координація, взаємодія, внаслідок відсутності попередження про присутність своїх підрозділів на цьому напрямку. І, скажімо так, тому і називається дружній, що від цього вогню гинуть саме солдати своєї армії і знищується техніка і озброєння саме своєї армії.
Угу. Дякую, що пояснили. Давайте про запорізький напрямок поговоримо. Там також дуже гаряче. Скажіть, наскільки висока вирогідність того, що російські окупаційні війська залишать Запорізьку атомну станцію і взагалі підуть із окупованих територій Запорізької області?
Ну, у мене жодних сумнівів нема, що вони підуть або будуть тікати з окупованих територій Запорізької області. А що стосується виокремлення Запорізької атомної станції, то треба розуміти, що визволення території Запорізької атомної станції можна розглядати виключно в контексті визволення Запорізької області.
І окремо цю територію ніхто полишати не буде. І противник, до речі, використовує саме такі фейкові повідомлення про можливість залишення окремо території Запорізької станції виключно у цілях своєї власної пропаганди, щоб підтримувати, знаєте, достатній рівень напруженості у суспільства і підтримувати певний інтерес суспільства саме до цієї локації, виходячи з того, що це атомний об'єкт. Говорити про те, що противник залишить її, а інша територія буде під його контролем, ну це неприпустимо і це, вибачте, безглуздо. Навіть більше, ми знаємо і отримали інформацію, що противник розміщує на території станції або поблизу зі станцією озброєння і бойову техніку, і це є так само свідченням міжнародного тероризму, адже використання вже атомного об'єкта як такого собі заручника у збройній боротьбі є неприпустимим, тому що це є загроза для дуже великої кількості мирного, в першу чергу, населення. Але противник не рахується з цим, і саме тому він провокує на вогонь у відповідь, наносячи удари території, яка або наближена, або яка є, власне, територією Запорізької атомної станції. І ще раз підкреслюю, згадування Запорізької атомної станції у відриві від питання звільнення всієї території, ну, є повторенням російської пропаганди, і воно просто фізично неможливо.
Ну і Херсонщина, про неї також маємо поговорити обов'язково. Знаємо, що правобережна Херсонщина, на жаль, зараз активно продовжує прострілюватися ворогом. На жаль, щодня повідомляємо про вибухи в самому Херсоні. А що відбувається на лівобережжі? Який сенс лишатися російським військам просто отак також в зоні обстрілів перебувати українською армією? Чи маємо сподівання на швидкий відхід кудись далі, ближче туди до Перешиків, ближче туди до Криму?
Ну, ситуація виглядає таким чином, що, безумовно, російська армія не спроможна вести активні наземні бойові дії, знаходячись на лівобережжі Херсонщини, і вона зараз знаходиться там виключно задля того, щоб забезпечувати бойові дії запорізького напрямку, таким чином, ну, прикриваючи фланги цього напрямку російської армії, я маю на увазі. Наскільки довго вони будуть там знаходитися, ну, дуже важко сказати, тому що ви слушно відмітили, що крім того, що вони обстрілюють правобережну Херсонщину, наші сили оборони наносять методичні і послідовні удари по місцям розташування, по базам і складам противника, які знаходяться на лівому березі
Дніпра. І таким чином, знаєте, тут, <laughs> вибачте за таке порівняння, в кого першого і коли нерви не витримають, і вони змушені будуть відходити від тих позицій, тому що шкоди саме військовим підрозділам Сил оборони України противник, знаходячись на лівому березі Дніпра, особливо нанести не може. А натомість ми, маючи більш дальнобойні засоби ураження, знищуємо військові об'єкти противника на лівобережжі. Тому фактично противник, знаєте, знаходиться зараз в такому стані мішенного поля, де ми вибираємо об'єкти і наносимо по ним удари. А сподіватися на звільнення цієї території можна знов-таки тільки в контексті просування наших військ з лінії Василівка, Оріхів, Гуляйполе, Велика Новосілка на південь по напрямку на Токмак, Мелітополь. І ключовим місцем, якщо хочете, місцем сили в даному питанні є Мелітополь, з визволенням якого фактично розвалюється оборона противника на півдні і створюються передумови для визволення в подальшому Крима.
Угу.
І саме тому.
Мелітополь, будемо стежити за ситуацією там. Пам'ятаємо, знову таки, ще раз нагадаю нашим слухачам, що з нього російські окупанти зробили тимчасово, звісно, ми про це також знаємо і віримо, свій такий військовий хаб. Ми знаємо, що Мелітополем постійно переганяється техніка кудись там далі для війни. Пане Сергію, дуже вам дякую за коментарі. Дякую. Сергій Грабський, військовий експерт, говорив зараз, друзі, зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.